Вести переговори з серійним убивцею, навіть якщо він керує великою бензоколонкою, важко всім. Емоційно це виглядає так: якщо президенту умовної Франції, щоб мати право вести переговори, потрібно виграти вибори, то президенту Росії достатньо вбити сотні тисяч людей, і дорослих, і дітей, навіть розбомбити пологовий будинок в Маріуполі чи дитячу лікарню в Києві. Це одна з причин, чому з лютого 22-го року жоден лідер країни з нормальною виборчою системою не зміг сісти з ним за стіл переговорів. Бо на виборах про це обов'язково нагадають. Нова адміністрація США стикається з тими самими викликами, що й умовний президент умовної Франції. Саме тому ми чуємо заяви Трампа, Рубіо чи Віткофа, відверто маніпулятивні, але політично прораховані. Вони, безумовно, розуміють все і про референдуми, і про оточення в Курській області, в лапках, і про реальний масштаб війни. Але для пересічного американця тема України і війни в Європі десь в третьому десятку пріоритетів. Тому й вкидаються відповідні меседжі, щоб суспільна думка не заважала адміністрації діяти і підтримувати її рішення.